Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як ви знаєте, так, я зараз тут в Харкові знаходжусь. Сижу тут за моїм робочим місцем, бачите? Я думаю, що так. Всі підписуйтеся на мій канал. Всім дякую за 3000 лайків та за майже 70, 80 тисяч переглядів. Залишилося лише 1200 переглядів, і в нас буде 80 тисяч переглядів. Ви тільки уявіть собі, 80 тисяч переглядів, ну це взагалі дуже багато. Тому, друзі, підписуйтеся всі на мій канал, не забувайте про лайки, тому що відео виходить дуже часто, виходить це вже 18 відео лише за 2 дні. Ви тільки уявіть собі, як у мене багато відео. А за рік в мене вийшло на десь майже за більше, трішки більше, чим за рік, у мене вийшло вже майже 1200 відео. Ви тільки уявіть собі, друзі. Всім до побачення, всім гарного дня.